Прямокутний трикутник – це трикутник, у якого один кут прямий. Сторона, яка лежить проти прямого кута, називається гіпотенуза. Гіпотенуза – сторона, яка лежить проти прямого кута. Дві інші сторони називаються катети. Катет, катет. Катет, катет. Один кут прямий, два інших кути гострі. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Запам'ятовуємо, перша властивість прямокутного трикутника, яку ми вивчимо, да, сума гострих кутів 90 градусів. Дуже легко доводиться. Чому? Бо у будь-якому трикутнику сума трьох 180. Якщо в <clears throat> прямокутному трикутнику завжди є 90, то на два інші кути також йде 90 градусів. Отже, сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів. Гіпотенуза – найбільша сторона. Гіпотенуза завжди більша за будь-який із катетів. АБ більше за АС, АБ більше за БЦ. Запам'ятали, гіпотенуза – найбільша сторона у трикутнику. Медіана проведена до гіпотенузи. Хто така медіана? Ділить сторону навпіл. Медіана проведена до гіпотенузи, СМ, наприклад, дорівнює половині гіпотенузи. Запам'ятаємо властивість, да, що якщо провели медіану до гіпотенузи, вона дорівнює половині гіпотенузи. Ось у нас тут три рівні відрізки. Так? Якщо медіана – це половина гіпотенузи, так, значить, поділили навпіл, медіана ділить і навпіл, ми отримали три рівні відрізки. АМ дорівнює МБ дорівнює СМ. Так, є слідуюча властивість. Катет, який лежить проти 30 градусів, катет проти 30 градусів дорівнює половині гіпотенузи. АБ. Якщо катет лежить проти 30 градусів, він дорівнює половині гіпотенузи. Що значить проти 30 градусів? Ось катет, да, який дивиться на 30 градусів. І він буде дорівнювати половині гіпотенузи. Дорівнює половинки гіпотенузи. Запам'ятали. І навпаки, якщо катет дорівнює половині гіпотенузи, то звідси слідує, що цей катет лежить проти 30 градусів, проти кута в 30 градусів. Якщо потрібно знайти кут прямокутного трикутника, так, а ми бачимо, що якийсь із катетів дорівнює половині гіпотенузи, да, 3 половини від 6, то це означає, що він лежить проти 30 градусів, тобто тут 30 градусів кут. Є вивчене. Далі. <clears throat> Це основні властивості прямокутного трикутничка. Так, давайте розглянемо ситуацію, яка пов'язана з прямокутним трикутником. А саме, якщо з точки провести перпендикуляр, ось, да, якоїсь точки А провести перпендикуляр напряму, АH буде називатися відстанню від точки до прямої. АH буде називатися перпендикуляром. H, точка H – це основа перпендикуляра. Якщо з'єднати наш перпендикулярчик з будь-якою точкою на прямій, так, ця пряма АБ буде називатися похила. Похила, перпендикуляр, а відрізочок HB буде називатися проекцією цієї похилою на нашу пряму. Значить, наша гіпотенузка має ще назву яку? Похила, проекція, перпендикуляр – це наші катети. Так, є. Розглянули. Значить, ще раз, відстань від точки до прямої – це перпендикуляр, так, 90 градусів. Відстань, перпендикуляр – це аналогічні поняття. Є. Відразу до практичних робіт, так, відпрацюємо, до практичних завдань відпрацюємо наші основні властивості для прямокутного трикутничка. Так, поїхали. Значить, почнемо з більш легких і будемо продвигатися. Які з трикутників, зображених на рисуночку, прямокутні? Значить, якщо мені не дають, да, значок прямого кута, ми бачимо, ми нічого не можемо сказати про цей трикутник. Тут у нас що? Значок прямого кута є, прямокутний трикутник. Тут у нас невідомо, що якийсь гострокутний, да? Прямокутний трикутник, прямокутний трикутник, прямокутний трикутник. Так, якщо є знак прямого кута, це трикутник прямокутний, та, як знаходити їх на рисунку. Якщо ми не довели, що цей кут 90 градусів, ми не можемо сказати, да, що цей кут трикутник прямокутний. Сторони прямокутного трикутника 3, 4, 5, яка з них гіпотенуза? Значить, вивчили, що гіпотенуза – це найбільша сторона прямокутного трикутника. Значить, 5 – це гіпотенуза, 3 і 4 – це катети. Ще раз, гіпотенуза – це є сторона, яка лежить проти 90 градусів. 3, 4 катети. Знайди кути прямокутного трикутника, якщо один з них дорівнює 30 градусів. Значить, поїхали. Прямий кут, да, один кут 30 градусів. Не будемо від 180 віднімати 90, віднімати 30, так, щоб знайти третій кут. Ми відразу вивчили, що сума гострих 90. Якщо тут 30, 90 відняти 30, тут 60. Якщо один 45 градусів, 90 відняти 45, інший теж, що у нас тут 45 градусів. 90 відняти 70, інший гострий, значить, буде 20 градусів. Є, відпрацювали.
Користуючись рисуночком, знайти довжину катета АЦ. Катет АЦ дивиться на кут 30 градусів. І якщо гіпотенуза 12 см, то цей катет, який лежить проти 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи, тобто тут 6 см. І навпаки, треба знайти гіпотенузу, якщо АЦ дорівнює 5 см. Ну, якщо катет, який дивиться на 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи, то значить наша гіпотенуза, що навпаки, в два рази більше, 5 помножити на 2. Значить, наша гіпотенуза 10 см. Так, далі. Знайди х для кожного з трикутничків на рисунку. Х дивиться на 30 градусів, гіпотенуза 20, значить наш катет 10. Катет, що лежить проти 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Так, катет дивиться на 30 градусів, треба знайти, що гіпотенуза. Значить, тут у нас що? У два рази більше навпаки. Х дивиться на кут якийсь невідомий. Якщо тут 60, знайдемо цей кут. 90 мінус 60 – це 30. Катет дивиться на 30 градусів, значить він дорівнює половині гіпотенузи. Так само і тут, якщо знайдемо другий гострий кут прямокутного трикутника, у нас гіпотенуза, так, х тут невідомо, 6 дивиться на 30 градусів, наша гіпотенуза, значить, у два рази більше, тобто 12 сантиметрів. Так, далі. Знайди гострі кути прямокутного трикутника. Якщо один удвічі більший, прямокутного, якщо один із них більший за інший удвічі. Ну, давайте ось виконаємо спочатку ось цю дужечку А. Треба знайти гострі кути прямокутного трикутника. Задаємо 90 градусів, так? Якщо тут х, а інший удвічі більший за інший, так, значить тут буде 2х. Що знаємо про два гострих кути прямокутного трикутника? Сума їхня 90 градусів. Склали рівняння, розв'язали лінійне рівняння, знайшли, що один із кутів 30 градусів, значить інший у два рази більше 60, або 90 мінус 30. Значить, що у нас тут 30 градусів, тут у нас 60 градусів. Або 2 помножити на 30, або вже 90 відняти 30. Друга ситуація, у 9 разів більше, кажуть, так, значить 1х, а інший що в нас? 9х, згодні? Х плюс 9х 90. Значить, один із кутів у нас х дорівнює 9, один кут 9, інший у 9 разів більше, або 9 помножити на 9 – 81 градус, або що, або 90 відняти 9 – це 81. 1 на 30 градусів більший за інший. 1х, що значить на 30 більше, х додати 30 градусів. Те саме рівняння х додати х плюс 30, да, два кути додати – це 90 градусів. Розв'язуємо рівняння, 30 з протилежним знаком вправо, х дорівнює 30, значить, якщо один кут 30, тут 90 мінус 30 – 60, або 30 плюс 30, да, підставили в наше позначення. Або так, або так.
Кути трикутника пропорційні числам 3, 5, 8. Потрібно визначити, що це за трикутник. Верніше, доведи, що цей трикутник прямокутний. Як будемо доводити? 3, 5, 8. Ми його ніби нарисували так, прямокутним. Значить, дивіться, якщо він прямокутний, тут буде 3х, тут буде 5х, а тут буде 8х. Чому я позначила 8х тут на місці 90 градусів? Бо 8х – це найбільший із кутів, да, ми бачимо, 3 буде найменший х, 3х – це найменший, 5х – це середній кут, 8х – найбільший кут. Зрозуміло, що в прямокутному трикутнику 90 градусів – це найбільший з кутів, два інші гострі. Що значить гострі? Менші за 90. Значить, таке я поставила на трикутничку, зараз будемо пробувати довести, що він прямокутний. Значить, що треба знайти? Всі ці кути треба знайти, показати, що один із них – це 90 градусів, значить, ми доведемо, що він прямокутний. Якщо всі три кути трикутника додати, що ми маємо отримати? 180 градусів. Знаємо це, розв'язуємо 3 плюс 5, 8 плюс 8 – 16, х дорівнює 180. Х дорівнює, треба 180 поділити на 16. 18 і 16 скоротимо на 2, щось, значить, що у нас тут? 180 поділити на 2, це пополам 90, поділити на 8, 16 поділити на 2 – 8. Так, ще раз скоротимо на 2, 45 поділити на 4, значить, що у нас тут? Ще раз на 2, якщо 45 вже на 2 не ділиться. Значить, 45 четвертих – це наш х, і знайдемо тоді наші кути. Значить, перший кут – це 3х. 3 помножити на 45 поділити на 4, так? Так, щось не то, неправильно видала. 3 плюс 5 – 8, 8 плюс 8 – 16. 16х дорівнює 180, 180 поділити на 16, 180 поділити на 2 – 90, поділити на 8. 90 поділити на 2 – 45, тут у нас 4. 45 четвертих, 3 четверті – 0,75. Значить, що? Прийдеться множити десяткові, ну що зовсім не парне. 45 четвертих, ну давайте, і тут у нас нічого не скорочується, так? 3 четверті – це 0,75, тобто 45 помножити на 0,75. Чому десятковий такий дріб виходить? Нас цікавить 8х, да, кут, бо один, це він може бути 90. Давайте з нього почнемо, бо тут у нас націло нічого не ділиться. Значить, ми х підставимо у 8х. 8 помножити на 45 четвертих. О, тут гарно хоч скорочується, 8 і 4 скорочується, це 2. Да? 2 помножити на 45 – це 90 градусів. Все, в принципі, мені тут не цікаво, який це кут 3х, який кут 3х, який 5х. Якби ще гарно тут ділилось, то можна було б витратити час там порахувати, так? Знайшли кут 90 градусів, показали, що він що? Прямокутний трикутник. Є. Так, один з кутів трикутника на 30 більший за другий і на 30 менший від третього. Доведи, що цей трикутник прямокутний. Так, теж потрібно довести, значить, один із кутів. Ну, нехай тут буде трикутників на 30 більше за другий, на 30 менше від іншого. Нехай тут х буде, і будемо від нього відштовхуватись. Один з кутів на 30 більше від другого. Значить, тут у нас що? На 30 градусів менше. Згодні? Бо якщо нам кажуть, один з кутів на 30 більший за другий, то цей другий має бути на 30 градусів менше за перший. І цей перший на 30 градусів менший від третього. Значить, тут на 30 градусів що більше. Знову скласти рівняння, всі три кути додати. Так, якщо всі три кути додати, маємо отримати 180 градусів. Так, цікавить ось цей кут, да? Ну, ми так його позначили, зараз подивимося, де 90. Важкувато відразу сказати, де іменно 90. Додаємо. Значить, 3х, 3х 30 мінус 30 знищилось, 180. Х дорівнює, поділимо на коефіцієнт біля х, це на 3, 60. Х дорівнює 60 градусів, тут х мінус 30, значить що 60 мінус 30 – 30, тут на 30 більше, 60 додати 30 – 90. Що ми бачимо? Є кут 90 градусів, значить наш трикутник прямокутний. Так, поїхали далі. Он, дивіться, задачка з корабликом. Знайти кути прямокутного трикутника, якщо його висота, проведена з вершини прямого кута, утворює з більшим катетом кут 50 градусів. Нам проілюстрували цю ситуацію, давайте переведемо на наш рисуночок. Значить, тут 90 градусів, провели висоту. Хто така висота? Це перпендикулярчик. І тут у нас 50 градусів, нам кажуть. Так, провели висоту, і ця висота утворює кут 50 градусів. Зрозуміли, так? Косінчик від нашого 90. Треба що знайти? Кути прямокутного трикутника. Ну, ми, дивіться, 50 градусів від нього почнемо, да, бо це ж дано, будемо від того, що нам дано, відштовхуватися. І ми бачимо, що ці 50 градусів входить в який трикутничок? Теж прямокутний, бо що таке висота? Прямий кут – це теж прямокутний трикутник. Якщо тут кут 50, тут має бути 40. Да? Сума гострих кутів прямокутного трикутника 90. Якщо тут 40, да, то тут буде 50. Чому? Бо сума прямокутного трикутника гострих кутів 90. Це ж теж великий 90 градусів, так? Трикутничок. І тут 90. Да, знайшли два прямокутних трикутника. Є. Розібрались. З точки Д, яка лежить на бісектрисі кута Б, Значить, є якийсь кут Б з точки, яка лежить на бісектрисі цього кута. Хто така бісектриса? Бісектриса – це що? Ділить кут навпіл, да, пополам. Ось це тут однакові два кути. З цієї точки, яка лежить на бісектрисі цього кута Б, проведено перпендикулярчики з точки Д. ДА, хто такий перпендикуляр? Кут 90 градусів. І ДС теж перпендикулярчик, кут 90 градусів. Доведи, що ДА дорівнює ДС. Бачимо два прямокутних трикутники у нас получилися, так? Ось прямокутний трикутничок і ось прямокутний трикутничок, так? Нам потрібно довести, що ДС дорівнює ДА. Як ми вміємо доводити рівність відрізочків? Якщо ми доведемо рівність трикутничків, які входять ці відрізки, так, то відповідні сторони будуть рівні. Як нам тут довести, що ці два трикутнички рівні? Які самі? ДЦБ і ДАБ. Ну, бачимо, що у нас є кут, да, два парочка рівних кутів. Бачимо, що є спільна сторона для них. Ну і плюс кути ось ці 90 градусів, так? Якщо ці два кути рівні, то і ці будуть два кути рівні. Чому? Бо сума 90, якщо від 90 відняти рівні кути, то і тут мають бути що? Рівні кусочки. Значить, ми бачимо, що сторона, два прилеглих кути одного трикутника відповідно дорівнює стороні двом прилеглим кутам другого трикутника, за другою ознакою рівності трикутників ці трикутники рівні. Для прямокутних трикутників спрощуються, так, ознаки рівності. Ми тільки що й побачили, чому спрощується. Тому можемо сказати, що за гіпотенузою і прилеглим гострим кутом ці два прямокутні трикутники рівні. Отже, відповідні сторони рівні, значить CD дорівнює АД. Так, є. Далі, у трикутнику АБЦ нам кажуть, що кут С у нас 90 градусів, кут Б 30 градусів, АБ 32 сантиметри. Знайти АС невідомо. Бачимо, що наш АС лежить проти 30 градусів, значить він дорівнює половині гіпотенузи. Да, 16 сантиметрів АС дорівнює половині гіпотенузи катет, який лежить проти 30 градусів. Завчили, вивчили. Дано ФКЕ. ФКЕ нам кажуть, що є це 90 градусів, кут F 60, ФК 18, знайти ФЕ. Якщо знайдемо другий кут прямокутного трикутника, він 30 градусів, да, сума гострих 90, катет, який лежить проти 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, тут 9 сантиметрів. Далі. У трикутнику АБЦ кут С 90, АБЦ 90, кут А 45 градусів, БЦ 10. Треба знайти АЦ. Якщо знайдемо другий кут, то теж 45. Чому 90 мінус 45 – це 45. Що ми бачимо? Два кути рівні. Що це за трикутник, у якого два кути рівні? Рівнобедрений. Да?
Ось основа, оці кути, які рівні, це основа. Це то бічні. Бічні, які у рівнобедреного трикутника рівні, значить тут 10 і тут 10. У рівнобедреного прямокутного трикутника, да, катети наші рівні, кути два гострих по 45 градусів. Є, запам'ятали. Кут при вершині рівнобедреного трикутника дорівнює 120 градусів. Рівнобедрений трикутник, сторони дві бічні рівні, кути при основі рівні, так, це рівнобедрений трикутник. Тут у нас при вершині 120 градусів. Бічна сторона 24. Знайди довжину бісектриси, проведеної до основи. Тут така бісектриса проведена до основи. Ми знаємо в рівнобедреному трикутнику, що вона є ким? І висотою, і медіаною. Ось нам потрібно знайти оцю довжину бісектриси. Якщо тут 120 градусів, ми знаємо, да, що бісектриса ділить пополам, да, цей кут, плюс вона ще й висота є, значить, у нас зліва що получився і справа прямокутний трикутник, взагалі два рівних прямокутних трикутники, у якого один гострий кут 60 градусів. Якщо тут 60, тут у нас 30 градусів. І що ми бачимо? Що наша бісектриска – це катет, який дивиться на 30 градусів, отже, він дорівнює половині гіпотенузи, тобто 12 сантиметрів. Є. Висота, проведена з вершини прямого кута рівнобедреного прямокутного трикутника, дорівнює 5 метрів. Ось великий, да, прямокутний трикутник, рівнобедрений, да, провели висоту, <clears throat> знайти довжину гіпотенузи. Так, треба знайти довжину гіпотенузи. Якщо провели висоту у рівнобедреного трикутника, значить, ким є висота в рівнобедреному трикутнику? І медіаною. Це медіана. Що ми знаємо про медіану у прямокутному трикутнику, якщо вона проведена до гіпотенузи? Вона дорівнює половині гіпотенузи. Отже, вся гіпотенуза 10 см. Так, ще раз наша властивість, ми її один раз сказали, ще раз вивчити, якщо провести медіану у прямокутному трикутнику до гіпотенузи, то вона дорівнює половині гіпотенузи. Тобто, якщо тут 5, тут 5, то і тут 5. Якщо провели медіану, так, зрозуміли, вона дорівнює половині гіпотенузи. Запам'ятали, вивчили. Так, гіпотенуза рівнобедреного прямокутного трикутника, рівнобедреного прямокутника, значить, що катети рівні, да, якщо рівнобедрений прямокутний трикутник, гіпотенуза 42 см. Знайди довжину висоти, проведеної з вершини прямого кута. Значить, щоб знайти довжину висоти, скористаємося чим? Що висота проведена в рівнобедреному трикутнику яким? Медіаною. Що знаємо про медіану, яка проведена до гіпотенузи? Вона дорівнює половині гіпотенузи, вона теж дорівнює оцим двом кусочкам. Значить, медіана дорівнює половині гіпотенузи. 42 навпіл, да, це 2.